Сьогоднішнє рішення сесії дасть можливість розпочати регуляторну процедуру.
Ми обіцяли, що готують.
Ре- регуляторну процедуру. Має бути підготовлений аналіз регуляторного впливу і після того через місяць будуть опубліковані громадські слухання. Все, все по процедурі буде опубліковано.
Це питання не сьогоднішнього дня. Ми сьогодні не закриємо міст, не, не перекриємо рух, тому що це регуляторна процедура, яку ми маємо витримати. Тому що це буде слідуючий момент, знову якесь порушення з нашої сторони. Які ще будуть пропозиції, запитання? Депутат Васильянов, будь ласка.
Що стосується питання, яке ми обговорювали не так давно, за круглим столом депутатський корпус збирався на слухання. Михайло Олександрович, там звучало декілька пропозицій, які би, як на мою точку зору, вони є таки слушними, виходячи з того, що прозвучала заява е, на початку сесії. У мене пропозиція слідуюча, декілька пропозицій. Перше, на сьогоднішній день чітко сформулювати преференції, які будуть мати мешканці Підзамча, і вже людям сказати, що як би воно не було, обговорення плати за їзд, регуляторка буде йти таким чином, але жителі Підзамча будуть мати певні преференції. Або, скажімо чесно, вони збережуться в тому розмірі, в якому вони були. Тобто інваліди безкоштовно, мешканці Підзамча як платили мінімальну суму грошей, так і будуть платити. Слідуюче, перед тим, як оголошувати регуляторку, було би цікавим, я думаю, це не є дуже складним питанням, але вже надрукувати і сказати, скільки грошей зібрали, скільки грошей зібрали з тих людей, які проїжджають транзитом, тобто на базар, на базар з базару, ті люди, які проїжджають транзитом, скільки грошей всього-навсього зібрали з мешканців Підзамча, тобто з тих пільгових проїздів, які, які були, і куди потрачені кошти. Я думаю, що це було би цікавим, і воно б вже зняло досить таки багато питань, які будуть виникати під час розгляду цього питання громадських слухання. Дякую.
Це питання ми вже розглядали, я вам скажу одно. Преференції за жителів Підзамча. Пут, чекайте, слухайте, ви слухайте, я ж вас вислухав. Преференції жителів Підзамча зберігаються. Крім того, в нашому цьому е, прийнятті, при прийнятті розглядається прийняття преференцій для всіх жителів нашого міста. За рахунок того, що будуть збільшуватися ставки для іногородніх. Можливо, ми щось в цьому і втратимо по коштах, але тоді чітко будемо знати, що ми всі знаходимося в одному положенні. По гривні, по гривні. Я думаю, що це не така сильна проблема для того, що якщо з мікрорайону людина один раз їде в рік через той міст, за ту одну гривню теж не буде такої серйозної якоїсь пропозиції. Житель Кам'янця-Подільського і житель Кам'янця-Подільського, будемо дивитися від цього. Але знову ж таки ми будемо ще проводити перемовини з юристами для того, щоб ми не попали знов не в ситуацію, яка для нас стане дуже важливою і дуже неприємною.